Там, де логіка поєднується з хаосом, а швидкість мислення з азартом, народилася унікальна гра, що змішує найкраще з двох карткових світів. Сьогодні я розповім вам про Млинці Анархії, гру, яка виникла на перетині веселого хаосу, вибухових кошенят та блискавичної спостережливості Добла. На мій смак коробка виглядає надзвичайно стильно. Всередині знаходимо маленький аркуш правил, жетони масличка та карти млинців, половина з яких це карти начинок, а інша карти поливки. Доволі нестандартні назви для карт, погодьтесь. А ще подивіться, який прикольний малюнок вогню на дні коробки. Основою цієї гри є відомий багатьом Добл, але з кількома змінами. У грі використовуються два типи карт. Карти начинок, де багато різних маленьких малюночків, та карти поливки, на яких зображений один величезний. На початку партії всім роздається по п'ять чорних та дві червоні карти. Ваша мета – якнайшвидше їх позбутися. Для цього всі гравці одночасно шукають збіги між своїми та картами суперників. І коли такі помітили, кладуть свою карту поверх карти суперника. Ті карти, які стоять одна поверх іншої, стають стосом, і розділяти або міняти їх порядок уже не можна. Віднині його потрібно сприймати як одну дуже широку карту. Також заборонено шукати збіги серед своїх карт, щоб потім комусь віддати цілу стопку і самому залишитись без нічого. Так не можна. Той, хто першим роздасть всі свої карти суперникам і залишиться без них, має крикнути «Млинці анархії!», після чого раунд завершується, а переможець отримує одне масличко. І все починається спочатку. Гра триває, доки хтось не назбирає два масличка. Млинці Анархії – це неймовірно динамічна та весела гра, що вражає своєю простотою та доступністю. Як і її батьки Добл та вибухові кошенята, вона здатна миттєво створити за столом атмосферу веселого хаосу та азарту. Головна сила гри – її блискавична швидкість. Усі гравці діють одночасно, постійно шукаючи збіги, викрикуючи знахідки та перекладаючи карти. І саме через це немає часу нудьгувати чи відволікатись на телефон. Єдиний мінус, який можу зазначити, це певна хаотичність процесу. Іноді буває складно відстежити, хто перший знайшов збіг, особливо коли всі кричать одночасно. Але, чесно кажучи, саме ця анархія і робить гру такою веселою та захопливою.
Млинці Анархії будуть чудовим подарунком для любителів швидких та динамічних ігор, бо тут немає часу нудьгувати родинам з дітьми або самим діткам, адже правила прості, а малюнки кумедні. І незважаючи на те, що на коробці вказано вік вісім плюс, я вважаю, що цю гру легко можна грати із молодшеньками. А якщо вам хочеться чогось із взаємодією між гравцями, але ще більш азартного і стратегічного, придивіться до гри Селестія. Це пригодницька гра про подорож на повітряному кораблі, де гравці намагаються долетіти якнайдалі, збираючи скарби та вирішуючи, коли варто покинути судно. Придбати Селестію, Млинці Анархії та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою п'ятнадцять відсотків на сайті woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити йому вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нових оглядів. Всім па-па!